Черговий успішний запуск мерчанту для нового сайту на OpenCart. Тематика – це різні аксесуари для ігрових консолей та VR. Сайт, не знаю, сказав, не сказав. Черговий успішний запуск мерчанту для сайту на OpenCart. Тематика ігрові аксесуари для консолей. Тут повністю запуск з нуля, клієнт прийшов, є сайт на дуже старому OpenCart з універсальною аналітикою. Ну, коротше, нічого немає. Каже, хочу рекламуватись. Клієнт реально молодець, тому що він вкрай швидко вніс всі необхідні правки по сайту, по технічним сторінкам, по карткам товарів. Я, мабуть, перший раз таке бачу, щоб на таку кількість, там, майже 200 товарів не було взагалі правок, були виключно правки по технічним сторінкам, були правки по урлам, тому що там не генерувались урли, ну, читабельні, вони генерувалися як типу динамічні. Цей момент клієнт теж виправив. Поставили плагін для налаштування електронної торгівлі, для налаштування фідів. До речі, якщо ставити плагін на OpenCart через мене, це коштує в 3 рази дешевше, ніж офіційно скачати його, ну, купити його на маркеті OpenCart. Чому так відбувається? Тому що в мене є прямий коннект з розробником цього плагіну. Я не уточнював деталі, чому він віддає цей плагін настільки дешевше, ніж на самій платформі. На платформі, я думаю, що є якась комісія, причому вона суттєва. І за рахунок того, що я постійно підкидую задачі цьому розробнику, в мене є вигідна ціна. Набагато вигідніша, ніж та, що є на маркеті. Клієнтів частенько це дивує, вони думають, що це якийсь там, я не знаю, це якесь шахрайство, це якийсь там пальоний плагін. Ні, це плагін від того ж самого розробника, який цей плагін продає на маркеті. Встановив цей плагін, були там трошки нюанси. Ці нюанси я поправив в адмінці. Запустили мерчант, зареєстрували, і досить швидко, ми дуже швидко реально пройшли модерацію, тому що я мерчант реєстрував на одному зі своїх прогрітих аккаунтів, скажімо так. І вся модерація реально зайняла, ну, дивіться, типу, 15-го я залив фіди, да, 14-го, да. Зараз. 14-го я залив фіди.
І вже 16-го ми запустили рекламу. Реклама теж, знову ж таки, на моєму аккаунті вона запустилась досить швидко. На аккаунті клієнта, на новому, який створений, вона зайняла десь там 2-3 дні, я вже точно не пам'ятаю, до старту показів. Знову ж таки, чому так відбувається? Тому що траст у нових аккаунтів, він нижче, ніж у вже діючих аккаунтів з історією. Ніякого тут секрету, в принципі, немає. Весь процес зайняв у нас реально менше тижня, тому що в неділю ми погодили всі умови, і в суботу вже задача була закрита. Тобто, ну, досить швидкий, менш ніж тиждень. Реально там, ну, реально він швидше запустився, тому що, ну, я використовував свій аккаунт. Ну, а так, в цілому, типу, для клієнта це було 6 днів. Хоча ми домовлялись 7-14, тому що, ну, з модераціями така історія, як сказати, ну, вона не завжди від тебе залежить, скільки буде ця модерація займати часу. Тому що паралельно я, до речі, запускав ще один мерчант, і там клієнт самостійно створив обліковий запис мерчант на своїй новій пошті, і в нас там модерація тривала, ну, реально там днів 7. Я пізніше теж про це кейс зніму, там більш детально про це розкажу. А тут, в принципі, все, тут чисто запуск. Клієнт сказав, мені треба тільки запуск, запусти мені рекламу, далі я типу сам. Окей, для клієнта зробив дві рекламні кампанії, так як в нього не всі товари в рекламі крутяться, в нього там лише 24 товари, які для нього пріоритетні, які він хоче продавати. Відповідно, всього дві рекламні кампанії, одна стандартна торгова для ручного керування ставок, друга Performance Max для більш широкого охоплення. Ну і далі, ну, скоріш за все, далі цієї структури клієнт не вийде, тому що всього 24 товари. Так, ну, в принципі, все, запуск успішний, все працює. Завжди, якщо ми виконуємо, ну, я там виконую такі задачі, чисто по запуску, в середньому я ще можу дати 7-14 днів на випадок, якщо мерчант заблокують. Але, ну, не згадаю реально таких випадків, тому що сайти вилизуються до такого стану, щоб до них, ну, не можна було придратись. Єдине, що якщо клієнт сам правки якісь не вносить, там якісь товари з забороненими словами не додає, чи ще щось. І воно, в принципі, працює собі роками. Роками, і цієї проблеми немає. А відгук від клієнта.
Там. Ну, коротше, там десь буде. Якось так. А якщо вам потрібен запуск мерчанту, потрібно розблокувати мерчант, потрібно щось зробити по мерчанту, потрібно щось по рекламі, по аналітиці, по Google Tag Manager, звертайтесь. Володимир Юрійович вам завжди допоможе. Контакти залишаю під цим відео. Па-па.